Всім привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати легендарного кубика Рубика GAN 356M. Не М, можна сказати MI. Да, можна сказати MI. Да. Це легендарний ролик. Я думаю, що займе дуже багато просмотрів. Так от, що в нас є? Це в нас от такий от кубик Рубика GAN. Ось що таке. Вот, дивіться, що це от GAN Cube. Да. Скоро вже треба мені в школу, а я вже не хочу, я вже п'ятий клас ходжу, капець. От. От відкриваємо. Відкриваємо. От так от. Опа. От що в нас є. Дивимося, що там у нас є. Карточка. Карточка якась теж все по китайському. Це ж не знаю, окей. Може, там просто дуже багато людей в Китаї. Так ось. А це щось таке. Так, давайте відкриваємо. Там є пакетик. Ну, мішочок, там, де класти треба кубик Рубика і магнітики. Тут вже понятно. І перейдемо до самого цікавого. Чекай, а чому він не відкривається? Я ще ж. Чекай. О, блін, зараз все. Так, все, все. І саме цікаве переходимо. Кубик Рубика. Дивіться, як він класно підходить. Це в нас отакий от. Дивіться, вау, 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 вау. От відкриваємо. Як тут його відкривати, я там забув. А, там, де ось так от нажимати трошки посильніше і від. Ну, не так сильно. Ні, отак от. Капець, дивіться, що це. І що є. Ось зробимо перший рух. О, боже мій, капець. Я ж. Дивіться, давайте подивимося, що там є таке і слідує. Як ви бачите, що тут є логотип GAN і магніти. Вот, дивіться, ось, ось, ось і тут от. І на всіх кутах теж є, ну, на всіх кутах і на всіх кутах і ребра є магніти. Дивіться, як тут красиво. Давайте ми його запутаємо. Дивіться, як швидко. Попробуємо його скласти. І сьогодні я <coughs> І сьогодні я попробую відрізнити, наскільки швидко оцей от кубик Рубика, оцей от, ну, 3 на 3 від компанії Мою, швидше, ну, цей от GAN швидше, чим оцей. Так, збираємо. Угу. Так. Блін, так, іще раз. Ой, блін, 5% уже. Тут трошки швидше. Так, от так от збираємо ось. Збираємо отак от. Та зараз скоро я його вже зберу. Так, чекай, ага, отак от. Ага, зараз чекайте, тут от треба. І ще раз. Ой, ще, ага. Все, збирається. Капець, як легко крутиться, даже прям приятно. Ну все, якщо вам сподобається відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім удачі, всім пока-пока.